Пан Валерій на візку, як за кермом автівки, вправно обминає пішоходів на тротуарі і автівки на дорозі. Наражатися на таку небезпеку змушений, часто виїхати на тротуар не може фізично.
Ты подъезжаешь, и вдруг резкий срыв высокого бордюра. И поэтому тебе приходится или возвращаться, или ждать, кто, кто-то должен тебе помочь. Но если э, ехать по проезжей части, то она э, совершенно ровная, там нету. Хотя э, существуют и там ямы, и э, всякие э, дорожные препятствия, тоже приходится объезжать. И поэтому нужно следить за транспортом, который рядом с тобой.
Ба більше, навіть на щойно вимощених тротуарах будівельники забуваються робити пологі з'їзди для візків.
То, что делают, вот я смотрю тротуарные дорожки, и все равно существуют препятствия. И для того, чтобы человеку переехать на коляске, э, нужно или какой-то помощник. Слава богу, люди идут навстречу, и они помогают, видят, что... То есть людской фактор тут положительный, люди помогают. Но, с другой стороны, когда человек едет самостоятельно, то и нет никого, или, допустим, э, непогода какая-то, или еще что-то, то он зависимый от этих обстоятельств.
Наше місто ще не пристосовано для них, вони змушені пересуватися на дорогах по проїзній частині, що наражають себе на небезпеку. І тому ми вирішили, що першим моментом є звернути увагу слухачів автошкіл до цієї проблеми.
Бути готовими, що на дорозі не тільки автомобілі, навчали учнів однієї із автошкіл Хмельницького. Для них провели спеціальну лекцію. В автошколі кажуть, на пропозицію пристали, аби після отримання водійського посвідчення їхні учні були готовими до всього.
Інфраструктура міст не може собі дозволити там окремих смуг чи окремих взагалі ділянок, чи тротуарів, чи дорожнього полотна. Ну, просто не вистачає на це коштів. Люди до мене звернулися з благодійного фонду. Будь ласка, є в мене приміщення, є аудиторії, є слухачі. Чому б і ні?
Це не останній подібний захід. Після навчань майбутніх водіїв планують вчити і людей з обмеженими можливостями.
Багато хто з них самі не знають, як поводитись на дорогах, не знають правила дорожнього руху, не знають, як правильно повідомити водію про те, що він хоче зробити той чи інший маневр. Я думаю, що дані курси будуть вже в наступному місяці, вони будуть мати також такий послідовний характер, вони будуть постійно проводитись там щотижня такі курси для таких водіїв. І, можливо, ми в перспективі навіть будемо видавати якісь певні сертифікати такого рекомендаційного характеру, що вони провели такий, пройшли курс такий.
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.